Ні, вони були.
Я представлю тільки одного гостя зі Львова. Це Андрій Степанович Левик. Це для мене і для Галини Васильівни більше, ніж колега, це наш начальник, так би мовити, де-факто. Не кажу де юре, а де-факто він залишиться для нас керівником. І, власне, Андрій Степанович Левик сьогодні презентує у наших стінах науково-популярний журнал «Наша спадщина». І два номери цього журналу присвячені виключно дрогобицькій тематиці, тобто присвячені місту і регіону, навіть так скажемо, бо там є і Трускавець, не тільки район, а регіон, скажімо так. Колись ми всі пам'ятаємо, Дрогобич був таким регіональним центром, ну, буде колись ще, напевно.
Що ніхто, крім нас, нашу спадщину зберігати не буде. І тому це наш обов'язок. І я хочу всіх привітати з святом міжнародним пам'яток і історичних місць, а також і українським святом, бо воно стало українським з 95-го року. Я хочу представити сьогодні колег, які приїхали зі мною. Не всі, правда, встигли, на жаль, і не є. Відразу почну з того, кого нема, на жаль, мабуть, ще Іван Сварник, але його сьогодні закликали на нараду в обласну адміністрацію. Доктор історичних наук, провідний спеціаліст Інституту українознавства, так?
Ні, археографії.
Джерелознавства, да, імені,
Археографії та джерелознавства.
і далі там дуже довга назва.
Львівської академії.
Так, голова Геральдичного товариства України Андрій Гречило.
Викладач другого історичного факультету.
Так, також поряд з ним наш видавець, який взяв на себе таку тяжку ношу видання цього журналу. Це Михайло Турко, керівник видавництва «Растер 7» у Львові, яке знаходиться на князя Романа. Але я би хотів, щоб ця розмова була такою, щоб всі зрозуміли, що ця робота, яку робить наш журнал, яку робите ви, що вона не є даремною, що вона має свою перспективу і має свої результати конкретні. Журнал на сьогоднішній день є науково-популярним. І цю, скажімо, рівновагу ми стараємося зберегти. Ви, напевне, це відчуєте, коли ви отримаєте цей журнал, бо тут є статті чисто наукові, є статті популярні, тобто, які пишуть люди, будь-хто з вас може написати, будь-який краєзнавець, там, вчитель чи ще хтось інший, хто цікавиться тою річчю, але, звичайно, ну, витримавши певний все-таки рівень. Очевидно, що журнал зберігає цей рівень. Завдяки Андрію, я йому дуже дякую, журнал має міжнародну реєстрацію, має свій ISSN, так званий. Так, журнал є передплатним виданням вже 2 роки.
От його можна переплатити в будь-якому відділенні нашому. Вартість його невелика, 172 гривні того року, там з копійками на рік. Це він квартальник є, виходить раз в квартал. І ми на початку вже тоді домовилися були, що все-таки журнал буде мати певні акценти на певні райони. Бо Львівщина настільки багата, що видавати журнал просто абстрактно було складно, не то що абстрактно, але так, якщо тільки такими кусками різноманітними, то може зникнути інтерес до нього, як зараз підійшли до того щасливого, я вважаю, моменту, хоча б в тому, що ми вже зараз всі знаємо, що таке культурна спадщина, що ми вже на неї звертаємо увагу. Я пам'ятаю дуже добре тому 20 років чи 25. Про це ніхто не говорив, взагалі не знали, що таке є. Коли ми приїжджали в район, та що ви з тою культурною спадщиною, та на що вам воно потрібне, та взагалі то вже то всі знають, ще таке було, що всі все знають, а що знають, ніхто не виявляється, нічого не знає. І тому кажу, що я вважаю, що цей журнал знайшов себе, своє місце в, скажімо так, сфері охорони культурної спадщини регіону. І скажу я навіть, ми дуже такі скромні були, що ми, ну, на жаль, не зробили це відразу. Ми зараз вже думаємо про те, щоб журнал був все-таки загальноукраїнським. Бо ми маємо, по-перше, статті від людей, дослідження, які є з регіонів Центральної України, Східної України. Скажу, що журнал зараз є під егідою Західноукраїнської спілки музеїв. Це так само всі сусідні області можуть бути, це як мінімум 8 областей. Тобто <clears throat> він би мав бути таким, який би читався будь-де. Ще скажу за об'єм. Журнал має 60 сторінок. Це не багато і не мало, але це такий оптимальний варіант, коли я вже по собі <laughs> навіть суджу деколи, що то можна сісти і собі прочитати цілий журнал і не відкладати його, і потім забути за нього. Тобто це так само є такий, знаєте, такий оптимум, який знайшовся на сьогоднішній день. В зв'язку з тим, що Дрогобиччина є дуже багатим регіоном на пам'ятки, дуже цікавим. І дуже цікаві люди тут живуть, які люблять, охороняють, досліджують цю спадщину. Тому в нас вийшло так, що номер перший цього року вийшов в двох випусках. Перший такий це номер черговий, і він вийшов вже 13-й по рахунку на загал. І перший номер присвячений в основному Дрогобичу. В основному Дрогобичу. Бо матеріалів було дуже багато. Тому ми зробили один номер, який присвячений Дрогобичу, а другий номер ми зробили так само, де є Дрогобич і є Трускавець, Моршин, Борислав. Перепрошую, Моршин, Трускавець, Східниця і Борислав. І тут так само ми дали дуже гарно багато статей цікавих, які пов'язані з музейництвом, з окремими будівлями, з окремими особами. Ну, дали такий гарний, наприклад, нам вкладинку навіть гобелен Біласа. <clears throat> Я думаю, що він <clears throat> прикрасив цю вкладинку і цей журнал. Статті Які тут подані, вони пов'язані і з окремими об'єктами, і зі станом збереження культурної спадщини в районі на загал, а також із особистостями. Мені шкода, що сьогодні нема Сварника все-таки, бо він дав прекрасну, наприклад, статтю про <clears throat> Ореста Мацюка. Прекрасно просто. Я вважаю, що вже Трускавець просив, щоб ми зробили презентацію Трускавці. Бо вони дали дуже гарну, по-перше, статтю про музей Біласа, але і тут ще й Сварник дав дуже одну гарну історичну розвідку про <clears throat> Трускавець як про місто як таке. Тому кажу, журнал є цікавий. Автори є, як правило, люди, які пов'язані з Дрогобиччиною, які люблять її. Це я можу навіть назвати, бо мені цікаво це, щоб ви почули цей, крім Івана Сварника і Андрія Речило, який, до речі, дав, символи Меденичі. Меденичі навіть не здогадуються про це, але нам приємно, бо ми дали так само дуже цікавий такий матеріал про Дрогобичі. Так само є тут статті Володимира Ганаса, є статті Тетяни Лазорак і Богдана Лазорака, Олени Білас-Березової, Галини Коваль, Оксани Соломки, Алли Гладун, Ігора Чави, також Петра Сов'яка. Дуже цікавий матеріал, такий оглядовий по цілому району, дуже цікавий. Я вважаю, що це якраз цей матеріал, <coughs> перепрошую, такий популярний, який би, ну, має своє місце <coughs> в цьому журналі. Так само дуже гарно представлені найновіші дослідження археологічні, це Леонід Тимошенко, Юрій Лукомський і Роман Миска дали дуже цікавий матеріал, дуже цікавий. Я скажу чесно, що ми навіть його трошки не його скоротили, а кількість фотографій, бо нам просто вже не поміщалося. От, але матеріал дуже цікавий. І ще одне в нас є, це притаманно в кожному номері, ми даємо пам'ятки району. Всі пам'ятки, які в районі, всі види пам'яток. Історії, археології, монументального мистецтва. Так, перелік пам'яток мається на увазі, так. От, і тут окремо ми ще дали Борислава Трускавця Східниці, бо це в тому номері, а в цьому номері виключно дали <clears throat> по Дрогобичу.
Охопити однозначно всю область за короткий час, навіть саму область, є дуже складно. І я думаю, що тематика Дрогобиччини і міста Дрогобича, двома числами не вичерпається, тому що тут тільки незначна частка попала інформації про актуальні проблеми, які стосуються пам'яток історії культури. Також вже говорилося, що ми трошки тематику розширюємо. Тут мають йти і пам'ятки археології, пам'ятки природничі. Дуже важлива якраз для цього регіону є туристична галузь, зрештою, як для будь-якого. Тобто є ідея, щоб навіть подавати інформацію про невеличкі регіональні маленькі музейні збірки, колекції, які функціонують і найчастіше залишаються поза увагою Поза інформаційним полем люди навіть не знають. Вони десь там чи відпочивають в Східниці, чи відпочивають в Трускавці. Ну, кожен день пити воду – це добре, але якось в межичасі можна було би поїхати і в сусідні населені пункти, відвідати якісь музейні комплекси, з чимось ознайомитися. Люди просто не мають нормальної інформації. Ну, були ідеї подавати оперативно, інформаційно матеріали, якусь хроніку, інформацію про проведення різних спеціалізованих конференцій, які стосуються тематики журналу, про якісь важливі рішення, які приймаються чи на рівні урядових структур, чи місцевого самоврядування. Ну, на жаль, ми якось за цим, ну, кажу, квартальник трошки не дає можливості так оперативно це все подавати, бо воно трошки інформація застаріває. Що планується ще надалі? Однозначно був би сенс давати хоча б як мінімум огляди, а максимум якісь навіть рецензії чи якусь критику нових видань. У нас виходить досить багато і монографій, і якихось спеціалізованих збірників, вже згадувані конференції видають часом збірники, які стосуються і пам'яткоохорони, історичної і культурної спадщини. Ну, на це би треба було давати якусь реакцію, плюс популяризувати ці видання, тобто, щоб теж вони були людям відомі, були людям доступні. І згадував, що у цьому спецвипуску є про Меденичі інформація. Ну, Меденичі якраз символіка розроблялася не на пустому місці, а на основі тих печаток, які використовувала Меденицька громада ще десь протягом 19 століття. Тобто ця символіка функціонувала у громаді вже здавна, вона ставилася на громадських печатках, ці печатки завіряли документи, де були підписи тих людей, нащадки яких живуть до сих пір на території громади. Однозначно, такі речі, власне, необхідно зберігати. Ну і селищна рада, десь, якщо я не помиляюся, років 10 чи 15 тому ці наші проектні пропозиції затвердила, і символ функціонує, використовується на рівні селища Меденичі. Так само там є подана інформація і про Нижні Гаї, ну і працювалося з іншими селищними радами, сільськими радами, міськими радами, так що інформації є дуже багато. Але, як я вже казав, журнал однозначно не гумовий, все туди не влізе. І в подальших планах, розумієте, тут все одно часопис не замикається виключно десь на одному регіоні чи на одному районі. Тобто ми намагаємося так, щоб він був читабельний і цікавий для інших районів Львівщини. Тобто однозначно тематика дотична Дрогобича і Дрогобицького регіону, міст обласного значення, таких як Трускавець, таких як Борислав, ну, відсвітлювалася чи відзеркалювалася і в наступних числах обов'язково. Тобто те, що вийшов спецвипуск, тобто він дійсно такий вузькотематичний, ну, але однозначно запрошуємо всіх потенційних авторів, які займаються тими темами, які ми озвучили, які є основними напрямками Нашого журналу. Запрошуємо до співпраці, запрошуємо давати матеріали.
На перших числах журнал виходив за кошти бюджетні, і це було трошки легше. Зараз ми мусимо шукати кошти під кожен журнал. Є регіони, з якими нормально можна співпрацювати, а є такі, що не цікавляться спадщиною, не цікаві ті пам'ятки і так далі. Дрогобиччина якраз тут в тому відношенні дуже така передова, будемо так казати, тому що навіть ми не вклалися в один номер, а в два номери журналу вклалися так, що це. Ну, основна мета цього журналу – це підняти ту проблематику, що є з нашими пам'ятками, і як все-таки до них підходити, як їх зберегти хоча б якимось чином. Ми навіть давали поради, як по церквах, що можна робити, що не можна робити по старовинних церквах, що не варто робити.
Ну, я перше хочу привітати всіх з Днем пам'яток, з нашим професійним святом. А друге, хочу виразити свою особисту вдячність і всіх, всіх реставраторів, і всіх пам'яткоохоронців, і особисто пану Андрію Левику і всій редколегії журналу за ту величезну працю, яку вони роблять для популяризації пам'яток. Бо якщо розглядати пам'ятку як скарб, то навіть діти знають, що для того, щоб віднайти скарб, треба знати про існування того скарбу і треба мати карту. І от таким, власне, такою картою і такою первинною інформацією є оцей журнал, який можна придбати, який розходиться тиражом і в якому надзвичайно цікаво, надзвичайно різносторонньо висвітлені різні пам'ятки одного якогось невеликого регіону. І якщо людина подорожує, то, маючи такий журнал, може сконцентруватися на тих пам'ятках, і це, з одного боку, навіть зручно для якогось от такого туризму. Що стосується пам'ятки церкви, Дрогобицької церкви Юра, якщо сказати, що це перлина дерев'яної архітектури, що це церква унікальна, що це церква надзвичайна, поезія в дереві, то це ще дуже мало про нього сказати. Розпис цієї церкви – це взагалі унікальне явище в українській сакральній архітектурі.
Дрогобицькій міській раді, я тут керівник відділу управління, Алі Володимирівні за те, що вони профінансували видання фактично цього номеру. І так само районній адміністрації, тут вийшла керівник відділу культури, Пані Надя бачу, але вони так само за так само частину тих тиражу вони так само будуть закуплять для бібліотек всього району. І це мене дуже тішить, і це буде по кілька так само там екземплярів, вони це будуть мати в кожній бібліотеці районів. І хочу сказати, що очевидно, що тут було би можливо ще ця популярна частина мала би бути дуже такою актуальною в плані, щоб люди могли дізнаватися про якісь такі населені пункти, які, здавалось би, про які не говорять, ну, на загал десь часто. Ну, зокрема, скажімо, ця стаття, яка тут є дуже гарна, пана Ханаса про село Верхні Гаї, ну просто прекрасна. І це справді отакі мають бути популярні статті, навіть фактично, це, ну, вона навіть не популярна, вона наукова фактично. От, але вона є такого рівня, яка може бути, скажімо, яка представляє певний населений пункт. І, очевидно, поради. Ті, що ми говорили про поради, ті, які ми говорили про утримання церков, там, чи їхні там роботи, краще написати, що не можна робити, ніж писати, що робити. Тому що, хоча ми робили таке, що можна, що не можна робити на дерев'яній церкві, наприклад, і так далі. Ми такі речі також робимо.